Люди завжди дивилися в небо. Миготіли зірки на небосхилі, складались у сузір'я, оповідали історії життя пращурів і пророкували долі нащадкам. Про все знали зорі. І про минуле, і про прийдешнє, і про те, що не здійснилось, і навряд колись здійсниться. Сумували зорі і падали, залишаючи після себе яскравий, але такий нетривкий, такий недовговічний слід, що зникає, мов людська пам'ять. Заздрили крилатим люди і хизувались, як самі можуть обернутися на птахів і полетіти у височінь. У казках потойбічні істоти й особливо хитрі й талановиті люди досягали своєї споконвічної мрії та злітали над землею. Щоправда, дехто, обпечений сонячним промінням, падав і гинув, щасливий, що таки досяг свого. Час минав, линув непомітною швидкоплинною рікою, і килими літаки перетворилися на літаки з металу, а замість пташиних крил люди створили для себе дельтаплани. І якось ревуча ракета винесла на орбіту першого космонавта. Уся земля святкувала перемогу, бо людина здолала космос. Не побачив космонавт на орбіті Бога, тільки зірки навколо блищали холодними різнобарвними вогнями. А небо, таке привітне, блакитне і ніжне, виявилося насправді чорною пусткою без повітря й тепла. І все одно, навіть підкоривши космос, люди так само вдивляються у блакитну безмежну височінь і думають, що ж чекає на нас там, за високим небом. Після всього, що трапилося за останню добу, ані у Мукачево, ані у Львові не було спокійно. Та поки Сашко приходив до тями, а його друзі лікували нерви міцною кавою, доля зробила ще один несподіваний поворот, і його наслідки було не так просто передбачити. У мене є ідея. Олег зателефонував Станіславу, коли той лише встиг умитись і поставити на плитку чайник. Сваритимешся чи вислухаєш? Дякую, що розповів мені все без свідків. Ну, не так уже й усе. Стас прогріб волосся, все ще борючись зі сном. Без кави йому сьогодні точно не очуняти. Що ти наробив, Олеже? Позіхаючи, запитав товариш. Ти сказав, що в машині Яна Валаха залишився телефон Назарчука, на якому досі працює маячок. Так, працює. Стас задихнувся від несподіваної здогадки, і сон його облишив. Якщо телефон не розрядився чи його не вимкнули, що навряд, то ми можемо відстежити його місцезнаходження.
Саме так, голос Олега повеселішав. Я зараз їду до місцевих друзів, треба злити їм інформацію. Під яким соусом це зробити, щоб було правдоподібно, вже придумав. Там після нічної пригоди всі на вухах. Мені потрібне точне місце. Допоможеш? Звісно. Скільки маю часу? Олег зволікав із відповіддю. Було чути звуки вулиці і балаканину світлофора, який дозволяв перехід. Хвилин 20 є. Бувай, мій транспорт приїхав. Ти таки схиблений на всю голову, Олеже. Втік з лікарні. Та Олег вимкнув зв'язок і не чув, що там про нього думає товариш. Стас замислився. Авто він залишив на стоянці, та й не був певен, що навігатор так далеко візьме сигнал, хоча все ж дані йшли через супутник. Залишався інший варіант – знову дати завдання малому. Добре, що сьогодні вихідний і рідні не обурюватимуться, коли дитину відривають від навчання. Один дзвінок, шалена радість по той бік, що може бути корисним, і через 5 хвилин Стас отримав точно вказаний двір у відносно старій частині Львова, де зараз стояло авто Яна Валиха, і ще 3 потенційні адреси, де у прилеглих будинках можна винайняти дорогу квартиру. Передзвонивши Олегу і швидко передавши товаришеві всю інформацію, Стас повернувся до своєї кави та серйозно задумався над майбутнім свого талановитого племінника. Тим часом Олег, якому дуже пощастило з транспортом, підходив до відділка. Недовго думаючи, слідчий швидко розповів колегам свою історію подій, пересипаючи її припущеннями про чорний ринок та безцінні артефакти, за якими полює так багато наволочі. По суті, його оповідь здебільшого повторювала те, що кілька місяців тому розповідав йому Олександр Назарчук. Тільки Олег і уявити не міг, наскільки подібними шляхами вони пішли, щоб приховати незвичайність пригод, до яких виявилися причетними. На диво, друзі йому повірили одразу, чи то хотіли швидше розквитатися зі своєю надзвичайною подією, і поїхали за вказаною адресою. Не здивувала їх і наявність знайдених в інтернеті квартир для винайму. Сріблясто-чорне авто Яна Валиха було покинуте біля будинку. На лівому крилі виднілася свіжа подряпина. Мабуть, водій не зміг упоратися з керуванням і зачепив чи то стіну, чи то стовп на повороті. У нас може бути лише одна спроба. Заходимо у найближчий будинок, мовив Олег, зиркнувши через скло в салон автомобіля, але нічого там не побачив. Варто було б глянути, що всередині.
Місцеві теж не зволікали, двоє залишилися біля авто, інші піднялись у будинок. Тут їм пощастило з першою ж квартирою. На дверях біля замка й на ручці була кров, і сумнівів у правильності адреси не залишилося. Та ламати двері не довелося, їх не замкнули. Спочатку ввійшли місцеві, проте через хвилину повернулися ні з чим. Порожньо, доповіли своєму керівництву. «Можна я зайду?» – попрохав Олег, товариш кивнув, дозволяючи. У квартирі теж було повно крові. Напевно, поранений тримався за стіну, коли йшов до кімнати. Кривавий слід зостався на дорогих шпалерах. Олег наче бачив, як світловолосий багатій шкандибає до кімнати, перечіпляється через поріг, залишаючи криваві відбитки на килимі, підіймається, та кров все одно скапує крізь пальці на килим кольору кави з молоком. На підлозі ближче до балкона скалки від розбитої склянки, яку або змахнув зі столу, або впустив поранений, не маючи сили тримати навіть таку легку річ. Якщо він втратив стільки крові, то де ж він? Уголос подумав Олег, роззираючись на всібіч. Куди подівся? Олегові ввижалося, що за ним стежать, але нікого цієї миті в кімнаті не було. Слідчий хитнув головою, проганяючи мару, і пішов до колег. «Квартиру замикаємо, залишаємо чергового у дворі. І перевірте, що з авто. Знайдіть власника квартири, розпитайте сусідів», долинули до Олега накази керівника операції. Шкода, що не він тут розпоряджається, але в кожному монастирі свій закон. Щойно клацнув вхідний замок, біля стіни замерехтіло повітря, ніби ледь помітною димкою огорнуло малюнок. Проступали тьмяні контури людської постаті, ще кілька секунд і на підлозі сидів світловолосий чоловік, згасали камені у його шкіряному браслеті. Обличчя Він'янта загострилося, тонкі губи посіріли, і на полотняному костюмі до синьої і зеленої вишивки щедро додалося багряних візерунків. Чоловік спробував поворухнути пораненою рукою, але не зміг. Іншою рукою дотягнувся до мобільного телефона, який опинився під диваном. Ледь-ледь втамувавши хвилю болю, яка накотилася на нього, Ян Валех набрав номер і навіть лагідно привітався. «Люба Валентино, ти що у Львові? А коли твій чартер на Польщу? Сьогодні об 11:00. Це просто чудово, золотце. Що сталося? Так, сталося. Він закусив губу, долаючи запаморочення. Мені потрібна допомога. Твоя. Так, ніхто більше, ластівко. Перевези мене через кордон. Який тобі з того зиск? А що ти хочеш, красунечко?
Гаразд, ці картини будуть твої. Не почулося. Всі проведемо як благодійне пожертвування. Мою адресу ти знаєш, де ми зустрічалися. Чекатиму на тебе через півгодини. Цілую, моя кохана. Кілька хвилин Віньянт сидів нерухомо, збираючись із силами. Тоді сперся об поруччя дивану і встав. Ледь переставляючи ноги, дістався до ванни. Треба змити кров з рук і з обличчя, а ще перевдягтися, щоб не налякати Валентину, бо інакше ані гра в любов, така звична для цього світу, ані бажання отримати омріяну колекцію світових шедеврів не пересилять її інстинкт самозбереження. Сам не розуміючи, звідки беруться сили, Ян умився і витяг із шафи плямистий літній костюм. Навіть якщо кров проступатиме, на такому малюнку вона буде помітна не одразу. Валентину нескладно обманути, та й він не збирається пояснювати, коли його підстрелили, чому не вбили і яким дивом він у напівпритомному стані зміг минути гори і доїхати до Львова, покладаючись виключно на підсвідомість та інстинкти. Віньянт навіть зміг розчесати волосся, хоча однією рукою було вкрай незручно. А тепер найскладніше – вийти з будинку непоміченим, бо йому, такому слабкому, навіть браслет навряд чи зараз допоможе. І неймовірно, що Лаерн його досі не знайшов і не скористався наслідками своєї блискучої пастки. Малиновий Нісан, узятий Валентиною на прокат, не в'їхав у двір, чекаючи на Віньянта поблизу. Чоловік легкою ходою, наче щойно й не втрачав свідомість від слабкості, минув подвір'я. Він не зважив і на авто з міліціонерами, які вирішили використати хвилинку перепочинку для сніданку. Білявка була за кермом. Ян Валех сів на заднє сидіння. «Що трапилося?» – запитала Валентина, розвертаючись на дорогу. «За кожне запитання мінус одна картина», – зауважив керівник Міжнародного фонду. «У нас угода. Ти перевозиш мене через кордон і отримуєш усе, як домовлялися. Згода, ти тримаєш слово». Білявка не збиралася сперечатися. Щойно авто зникло за рогом, чоловік, який сидів біля під'їзду сусіднього будинку, підвівся і пішов геть. Ніхто не звернув на нього уваги, хоча, якби раптом зустрівся з ним поглядом, задивувався, наскільки вицвіли його сині очі. «Ти завжди боявся смерті, Віньянте», – усміхнувся сам до себе Лаерн. «Чекання на смерть – найстрашніше покарання. А ти ослаб настільки, що потребуєш допомоги тих, кого сам зневажаєш. У нас є час, Віньянте. У нас обох чимало часу».
Ніким не впізнаний, Лаерн ішов вуличкою, роздумуючи, де й самому влаштуватися на сніданок. І жага помсти повертала його до життя, як до того кров і пісні, думки і прохання, страхи непізнаного і сміливість юності. Життя немов би знову мало сенс, але підтвердити правильність вибраного шляху могла тільки смерть. Коли літак, на борту якого був Ян Валех, здійнявся в повітря, Олександр, Ігнат і Дарина сідали у потяг, що мав відвезти їх до Києва. Звідти літаком на Каїр, де для них заброньовані місця у готелі. Ігнат ще й додатково попіклувався про документи, навіть про ті, що могли б їм і не знадобитися як туристам. Рани Сашка поволі загоювалися, чи то молитвами Дарини, чи то не на часі було зараз хворіти. Та й сам хлопець намагався триматися так, щоб усі забули, що з ним сталося. Навряд чи друзі забули, але робили вигляд, що обман зараховано. Поїзд їхав довго, та в їхнє купе нікого не підселили, і до самого Києва друзі були самі. Дарина, щаслива, що Олександрові ліпше, заснула міцно і солодко. Хлопці ще довго дивились у вікно, намагаючись, як у студентські роки, відгадати, повз які міста і містечка вони проїжджають. Тоді Сашка зморив сон, а Ігнат зостався сидіти біля вікна, заколисаний вогнями, що пливли ніччю. Чи то він теж заснув, чи то справді бачив, але поступово жовте світло набуло фіолетових відтінків і змінилися тіні. Посеред великої круглої кімнати, освітленої фіолетовими світильниками, вмонтованими у кам'яні стіни, стояв стіл. Стеля була низькою і настільки гладенькою, що ввижалося, ніби її зрізали світловим променем, який оплавив деякі породи, створивши неповторний візерунок. Кімната була глибоко під землею, але це, здається, не бентежило трьох людей, які сиділи за круглим столом із напівпрозорого матеріалу. Двоє чоловіків, світловолосий із зеленими болотистими очима і темно-русявий, чиї сині очі проймають холодом. Висока струнка жінка, каштанове волосся розсипалося по її плечах, ховаючи оздоби сірої сукні і вплітаючись у срібну вишивку. На голові у жінки спочивала звивиста срібна діадема, прикрашена смарагдами і кришталем. Віньянт, Лаерн і Таїша. Як мало часу мине від цієї зустрічі. У каштановому волосі запанує сивина, у серці світловолосого оселиться справжнє болото, а сині очі вицвітуть. Однак нині ці троє не думали, що з ними буде, опинившись у пастці під землею.
Що чути на горі? Запитав Лаерн, піднімаючись. Зараз глянемо, спокійно мовив Віньянт, проводячи руками над столом. Стіл оживав різнокольоровими сполохами, лінії перепліталися, підпорядковуючись його рухам. Тлолоки отримали підкріплення, але Саягон кинув проти них усі сили. Вже друга атака відбита. Вони не здадуть позиції, бо тоді на всі їхні планети чекає та сама доля, що й на галвейський народ. Таїша відвернулася, по її вродливому обличчю пройшла судома. Я наполовину галвейка, не треба згадувати. Та ні, згадувати треба. Голос Лаерна так само сповнювала крига, як і погляд. І мститися треба. Тлолоки убили сотні тисяч невинних людей тільки для того, щоб дістатися до Кнарі і знекровити соколине військо. А де наші соколи зараз? Переховуються, як ми. Він із ненавистю стиснув свого металевого птаха, ніби прагнув зірвати відзнаку, що називали птахами ланаяш, яких немає двох однакових у цілому всесвіті. Не переховуються. Віньянт розгортав над столом малюнок бою, що нині тривав на орбіті планети. Соколине військо вперше проявило себе у справжній битві, але нікому не вдається викликати вогненного коріяна, проти якого не можуть встояти тлолокські щити. Ми довго і старанно вчилися, та в бою виявилися заслабкі для цього. Це не слабкість. Таїша опанувала себе. Далеко не кожному до снаги викликати вогненного птаха. Потрібно мати неймовірну концентрацію й точність дій і рухів, що часто недосяжно навіть для кнарі. Але окрім того, має бути той, хто складе пару, так само здібний до роботи з енергіями такого рівня і не менш упевнений у собі, щоб утворити резонанс. Взаєморозуміння двох кнарі має бути повним, саме тому птахів зазвичай викликають друзі. Це робота з глибинними енергіями космосу, завдяки яким зародилося життя, тут нема права на помилку. Ми все це знаємо, Таїшо, обірвав її розповідь Лаерн. Однак це не пояснює, чому ніхто з молодого покоління кнарі досі хоча б на короткий час не викликав коріяна. Таїша гордо підвелася, було видно, що вона обурена, але повністю контролює свої почуття. Припини зганяти злість на друзях, Лаерне. Так сталося, що ми опинилися тут і можемо тільки спостерігати за розвитком бою. Ніхто не пройде крізь вогонь на поверхні, навіть наші кораблі не зможуть злетіти. Ще невідомо, чи вдасться нам звідси вибратися, чи якісь із систем енергозабезпечення у підземному місті будуть пошкоджені, і ми всі тут задихнемося у темряві. Хочеш такої смерті, Лаерне? Чи думаєш, що твоя присутність на орбіті могла б змінити хід битви?
В очах Лаерна палала неприхована ненависть. До цього підземного міста, якому він потай бажав страшної загибелі, до соколиного війська, що не виправдало покладених на нього сподівань, до напрочуд спокійного Віньянти, який зараз спостерігає за їхньою суперечкою і не втручається, до розважливої і мудрої Таїші, до самого себе, що наче звір у клітці, може тільки прилинути до цього віконечка в космос і дивитись, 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 як гинуть його друзі й рідні по крові. Таїша не відводила очей, і в сірій глибині залягли тіні, наче вона знала, що з ними буде, та змирилася зі своїм призначенням. Лаерн опустив погляд. Ми не обираємо собі смерть. Нікому це не дано. Якщо вийдемо звідси живими, я воюватиму з тлолоками і мститимуся за галвейський народ, який нас виростив, і за спалену на попіл батьківщину, якої ми ніколи не знали. Я мститимуся за всіх, кого убили тлолоки, доки в мене буде хоч крапля крові. І я шукатиму зброю, яка зможе перемогти їх. Хай на що б мені не довелося піти, чим би не довелося поступитися. Слова дзвеніли недобрим передчуттям, ніби потопаючи у вогні планета, приймала його клятву. Таїша скорботно зітхнула і повернулася до свого місця за столом. Віньянт розглядав космічний простір, де перегруповувалися кораблі соколиного війська, утворюючи клин і поєднуючи свої енергетичні поля. А знаєш, Лаерне, така зброя може віднайтись. У зброї нема волі. А якщо здатність до роботи з енергіями, про які каже Таїша, передається генетично, то, можливо, такі люди невдовзі знайдуться. Слова бриніли лиховісною обіцянкою, і це відчували всі троє, та навряд чи могли щось змінити, бо слова вже були промовлені. Ти про тих, кого спробували відродити генетично, подалі від усіх цих війн, зрозумів Лаерн. Хіба після чергового катаклізму їхні здібності не були заблоковані? Були, кивнув Віньянт. Він наблизив зображення тлолокського флагмана, вочевидь милуючись його обрисами. Та багато хто вважає, що це тимчасово. Із цих істот вийде гарна зброя для соколиного війська. Це маячня. Таїша не змогла втриматися від обурення. Такі чутки ходять, але це від зневіри. Вони такі самі, як ми. У них тече наша кров. Віньянте, це зрада. Прирікати рідних тобі по крові на рабство.
Зображення над столом офарбилося пострілами. Тлолоки теж перегрупувались і пішли в атаку. Соколине військо поволі втрачало позиції, відступало. «Дивися, Таїшо», – холодно сказав Віньянт, наче вороги влучними пострілами відповіли замість нього. «Навіть якщо єдиною можливістю перемогти є зрада надій наших пращурів, які віддали своє життя і за наше майбутнє, про цей вихід замислюється все більше кнарі. І це правильно, хіба ні, Лаерне? Хіба не це реальна змога помститися за всіх, хто загинув від рук тлолоків? Не знаю. Лаерн не дивився на Віньянта, не відриваючи погляду від бою і стискуючи до болю кулаки, бо справді нічого не міг змінити. Навіть вирватися з цієї неочікуваної пастки не міг. Якщо ви приєднаєтеся до тих, хто прагне рабства для свого народу, ви нічим не краще від тлолоків. Тільки вони убивають одразу цілими планетами, а ви знущатиметеся над живими людьми роками. Схаменіться, Лаерне! Вона з надією подивилася на товариша, але той лише похитав головою. Не знаю, Таїшо, не знаю. Можливо, це справді останній вихід. Десь високо на орбіті планети підбитий корабель, де капітаном був молодий кнарі, заходив на таран ворожого флагмана. «Це вихід», – упевнено мовила Таїша, дивлячись на сміливця, що жертвував своїм життям, щоб ослабити ворога. «Лише своєю долею ми розпоряджаємось і впливаємо на долі тих, хто вірить нам. І нікому не відібрати нашої волі без нашої на те згоди». Та флагман залишився неушкодженим. Його затулив собою інший тлолокський корабель. Тлолоки теж могли жертвувати собою заради порятунку своїх побратимів. Низька стеля, місто у глибині планети, вогнені хвилі на поверхні, нещадний бій на орбіті. Ніхто з них трьох тоді не думав, скільки таких пасток, вогню і битв їм усім судилося у майбутньому. Тук-тук, тук-тук, тук-тук. Стукотіли колеса потяга, вагон здригнувся, Ігнат прокинувся. Дивовижні сновидіння, в яких він часто був присутній сам, а деякі бачив ніби чиїмось очима, неначе розказану оповідь. Ці сновидіння приходили дедалі частіше, ставали довшими, переплітались у неймовірний малюнок, доповнюючи один одного. Але зрозуміти їх повністю Ігнат не міг. Щось важливе вислизало, мов пісок сипався між пальцями. Та іноді хлопцеві здавалося, що не всі фрагменти малюнка потрапляють до нього, що є інші люди, які бережуть шматочки історії, до якої він торкнувся. Ігнат нікому не казав про ці сновидіння, але, можливо, Олександр і Дарина теж бачать щось подібне. Можливо.
Ігнат торкнувся скла. Хоч і літо, а скло холодить пальці. Цікаво, яке на дотик те світло, що є частиною системи керування. Воно холодне чи тепле? І чи може спалити, якщо припустишся помилки? Усе частіше Ігнат ловив себе на думці, що прагне торкнутися цього світла і спробувати, чи здатний на щось сам, чи з попелу справді не відродиться вогню, як сказав Ян Валих Сашкові перед тим, як спробувати вбити свідка свого злочину. Ні, не думай про це, не думай, пошепки шикнув на себе Ігнат. Але він все одно думав. Усе частіше думав, що і сам пішов би за Яном Валихом і навіть за Лаерном, цілком усвідомлюючи, що може загинути страшною смертю. Проте заради того, щоб хоча б торкнутися таємниці, пішов би за ними і навіть благав би. Ні. Ігнат відсмикнув руку від скла. Андрію, а що б зробив ти? Що б вчинив ти, опинившись зараз разом із нами? На що був би здатний, щоб дізнатися правду і стати частиною чогось більшого, чогось важливішого, ніж життя однієї людини, ніж твоє власне життя? Відбиток руки на склі танув, хоча влітку так не буває. Не настільки холодно за вікном. Чи то на серці в Ігната було зимно? Ніхто не відповів на шепіт Ігната. Ніч залишалася так само мовчазною. Тільки й колеса раз по раз перемовлялися. Тук-тук, тук-тук, тук-тук. Переночували в аеропорту, бо поїзд прибув до столиці вночі, вранці швиденько поснідали і пішли реєструватися на посадку. Великий білий літак виділявся на тлі синього неба. Дарина трохи пригальмувала. «Боїшся?» – усміхнено запитав у дівчини Ігнат. «Угу», – несподівано щиро відповіла вона. «Я ніколи не літала. Страшно». «Чого боїшся?» Сашко взяв її за руку. «Що не приземлимося? Чи просто літати?» «Ні, лячно, ніби назад шляху не буде», спробувала пояснити Дарина як могла, але її наче й не зрозуміли. «Не вигадуй, Дарино», – дзвінко розсміявся Ігнат. Сашко кивнув, підтримуючи товариша. Ігнат літав кілька разів, і нічого з ним не сталося, а я навіть по інший бік океану був. Усе добре. Олександр обійняв Дарину, і подруга зовсім не чинила спротиву. Дівчину посадили біля вікна. Літак злетів легко, пасажири навіть не відчули, як він відірвався від землі. Будинки швидко перетворилися на сірникові коробочки, олівці і деталі від кимсь розкиданого по пагорбах конструктора.
Південніше починали скупчуватися хмари, літак летів над ними. Огляд було зіпсовано молочним маревом, серед якого лише зрідка проглядали шматочки землі. Стомлена від дороги Дарина задрімала. Ігнат дістав ноут і занурився у віртуальний світ. Олександр зовсім занудьгував. Урешті-решт, коли боротися з нудьгою самотужки було насила, Назарчук штовхнув товариша ліктем під ребра. «Ти чого?» – обурився таким поводженням Ігнат, але одразу притишив голос, щоб не розбудити Дарину. «Май совість, Ігнате, погрався, то й іншим дай», – награно образився Сашко. «Теж мені дитячий садочок, нульова група підготовки до школи», – пирхнув Ігнат. «Я ж не для себе, а для вас стараюся. Вираховую нам цікаві маршрути, бо у нашій путівці здебільшого пляж на сніданок, обід і вечерю, а путівка довга. Ми там усі завиємо від одноманітності. Не думаю, що Дарина входить до роду пляжних тюленів. Щось я не зустрічав вродливих рудих тюленів у дикій природі. І щось надибав, пропустивши жарт повз вуха, зацікавився Олександр, окрім піраміди Каїрського музею. Далі час польоту минав швидко. В Ігната були розкішні архіви з тих тем, що йому подобалися. Не довіряючи мережі, він збирав свої скарби не у вигляді посилань чи щоденникових записів, а мов у справжній електронній бібліотеці. Дарина прокинулася, коли вони летіли над Чорним морем, минувши хмари. Хвилі сріблились у сонячному сяйві. Зацікавлена, чим захопилися друзі, дівчина більше не заснула, і виявилося, що про Єгипет вона знає не лише зі шкільного підручника, де з року в рік стверджується, що піраміди по камінчику стягували докупи раби і піднімали на тросах. Напевно, той, хто першим це написав, ніколи не бачив Єгипет на власні очі, як зазвичай і створюється більшість підручників з історії.